Ми не переходили, ми согласія свого не давали.
Позиція є якраз сектантська і фанатична.
Захват представниками П Ц У.
Те, що треба для Москви, для Еф Ес Бе.
У селищі Шишаки священники та віряни Московського патріархату не хочуть віддавати храм громаді, яка перейшла до П Ц У. Які аргументи сторін, як триває протистояння та головне, що цікавого місцеві знайшли у приміщенні церкви. Ви дивитеся «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Лілія Пархоменко. Вітаю. Далі розкажемо докладніше про те, що хвилювало область цього тижня.
Послухайте. Послухайте. Забрали храм наш.
Та успокойтесь, відійдіть звідси.
Ви забрали храм наш і ще знімаєте?
Відійдіть звідси. Ось.
Чи що?
А ви матушка? Вона видно, що матушка.
На відео, яке тринадцятого березня зняв священник Православної церкви України, суперечка про те, хто може користуватися церквою у селищі Шишаки. Донедавна місцевий храм Різдва Пресвятої Богородиці був підпорядкований Українській православній церкві, яка фактично належить до Московського патріархату, хоча її представники це заперечують.
Канонічна це церква. Ми молимося, ми такі самі українці, як вони. Ми молимося за своїх воїнів. Ми молимося на церковнослов'янській мові.
Росія впливала і впливає на наше суспільство саме через церкву.
Торік у вересні релігійна громада вирішила обірвати будь-які зв'язки із російськими священнослужителями й увійти до Православної церкви України. До березня тривало оформлення документів, а потім громаду визнали офіційно перереєстрованою. тринадцятого березня віряни П Ц У вирішили прийти у храм.
Чого ви храм наш?
Відійдіть від мене.
Ви скажіть, чого ви храм забрали?
Послухайте, відійдіть.
Зібрались люди і рішили мирним шляхом прийняти майно у Московського патріархату. Так, ми зайшли в храм, бабусі почали на коліна падати, кричати, проклинати всіх. Ми закрили храм і тут чергувала поліція.
Захват представниками П Ц У. Прийшли під час служби, зайшли. Доки священик служив, вони поміняли всі замки, все. Сказали, що це їхній храм і все.
Ми навіть не знали про ті збори.
На зборах восени перехід із У П Ц до П Ц У в Шишаках підтримали близько двохсот сорока вірян, розповів благочинний округу.
Дуже прикро, що не всі жителі нашого селища усвідомлюють, що, власне, українська мова повинна звучати на українській землі, а не російський мир, не російська мова, яка є тут. Ми готові відстоювати до останнього. Ми будемо боротися за храм для того, щоб руський мир не зайшов знову ж сюди.
Як можна відібрати церкву, коли ми більше тридцяти років все, що краще сюди, кожна іконочка, як це тяжко Втрачати Бога ми не втратили.
Спілкуватися із Суспільним місцевий священник Української православної церкви відмовився, коротко це пояснивши.
Не благословляє начальство давати, я не можу дати.
А хто не благословляє, можете нам сказати?
Ну, навіщо вам?
Настоящий батюшка в нас. Він не п'є, не куре, не ругається. Батюшка благословля на всі дії вірян.
Я вам розкажу, добрий день. Значить, оце, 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 а.
А було благословіння. Аня, не
Батюшка.
Напишіть у коментарях і ви свою позицію про ситуацію. Нам важлива ваша думка.
Ми не переходили, ми согласия свого не давали.
Щодо того, кому тепер належить користуватися будівлею храму, між представниками двох громад виник відкритий конфлікт.
Це не твоя церква, ти построй, а тоді будеш.
А ви випили сьогодні?
Я її строїв. Випив. А ти випив?
Ні. Я не, я не, не вживаю алкоголь зовсім.
Ні, не вживаєш, а по тобі не скажеш.
Нині віряни У П Ц готують для богослужінь приміщення трапезної, звідти виносили зайві речі та проводили прибирання. Суспільному люди сказали, що готуватимуть позов до суду. Сама ж будівля храму нині опечатана.
На законодавчому рівні ми є власниками храма. Ми є в державному реєстрі. Наша релігійна громада. Все. А що вони там устраює, не устраює, будь ласка, і все в правовому полі хай вирішують. Є суд для цього.
За словами Павла Якименка, у храмі знайшли речі, що засвідчують зв'язки громади У П Ц із Московською церквою.
Антимінс – це така, такий плат матерії з зображенням покладення Ісуса Христа у гріб і з мощами святого мученика. Без цього антимінсу жоден священик не може звершувати літургію. І в Шишаках цей антимінс було там написано, що по благословенню патріарха Московської всієї Русі Кирила передано цей антимінс в п'ятнадцятому році. Тобто це жодним чином не бентежило священика, що він служить на антимінсі, який освячено по благословенню нацистського цього псевдопатріарха Кирила.
Ці атрибути, вони були хто зна відколишні. Хто зна відколишні. Ми їх просто не, не можемо, це ж святиня, ми їх не можемо ні викинути, ні нікуди.
Чи лишається значним вплив церкви на сучасне суспільство, напишіть у коментарях, а також ставте реакції та підписуйтеся на наш канал. Схожа історія з боротьбою за храм була торік у місті Лохвиця. Релігійна громада вирішила перейти до Православної церкви України після того, як представники У П Ц почали відмовлятися відспівувати загиблих на війні захисників України. Після затвердження усіх документів про перехід до храму громада не могла потрапити близько трьох місяців. Людей не пускали прихильники Московського патріархату.
Ми зібрали патріотично налаштованих людей, Вивчили ту сторону, коли там буде найменше їх представників, і зайшли в храм з прапорами України. Півтори доби лунали безперервно молитви з нашого боку. Священник один зміняв іншого, за півтори доби вони один за одним покинули територію храму. Першим збіг священник їхній, так званий.
Нині віряни У П Ц подають позови у суди про визнання незаконним переходу громади до П Ц У.
Що стосується таких, як ми, громад, поліція нічого не може вдіяти. Поліція приймала від нас заяви і фіксувала сам акт нашого недопуску. Це дуже важлива штука для судів на майбутнє.
Це стандартна історія. Тільки там, де є більше людей, де населений пункт більший, то там ця ситуація більш загострена. Священники Московського патріархату вважають, що вони тільки духовні, віруючі, всі інші – це розкольники-сектанти, ну але ця позиція і є якраз сектантська і фанатична.
За словами митрополита, на Полтавщині тринадцять релігійних громад завершили перехід від У П Ц до П Ц У, а ще дві перебувають на стадії оформлення документів.
У нас сьогодні сто п'ятдесят релігійних громад і сто два священнослужителі. Ми в меншості, я скажу, що в області в меншості.
Насамкінець поговоримо про інші події на Полтавщині цього тижня. Судову справу щодо колишнього голови Полтавської міськради Олександра Мамая почали розглядати заново. Це тому, що відбулася заміна судді. Експосадовця обвинувачують у розголошенні інформації про розміщення підрозділів Зе Ес У. На цю тему він говорив наприкінці дві тисячі двадцять другого, нині свою провину не визнає.
Прес-конференція була п'ятнадцятого грудня. п'ятнадцятого грудня ніякої частини е, в тому приміщенні, в якому я сказав, не було. двадцять третього грудня ми тільки на сесії проголосували, щоб видати дозвіл. І акт прийому передачі я підписав двадцять п'ятого січня. Події ніякої не було на той час.
У суді вирішили проводити засідання у закритому режимі, аби не розголосити ще більше інформації про військових. Також у Полтаві продовжують пошуки причетних до пошкодження меморіальної дошки на честь першого президента Республіки Ічкерія Джохара Дудаєва. Її встановили п'ятнадцятого лютого на фасаді будівлі дитячої поліклініки на одноіменній вулиці. Поруч наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих проживав Дудаєв. Пошкодили дошку менше ніж за місяць. У поліцію про це повідомили дев'ятого березня.
З приводу камер відеоспостережень ми не коментуємо дану частину інформації, тому що вона стосується кримінального провадження. Є одна із версій, що двоє невідомих, саме вони пошкодили цю меморіальну дошку. Особи, які повідомляли до поліції, вони в момент правопорушення бачили поблизу цієї меморіальної дошки двох невідомих.
За це передбачено від штрафу до позбавлення волі на строк до трьох років. Встановили дошку за рахунок представників Чеченської республіки Ічкерія. Відновили її п'ятнадцятого березня.
Цього тижня представники Ес Бе У повідомили про викриття схеми уникнення мобілізації на Полтавщині. Ймовірно, до цього причетна місцева адвокатка, розповіла речниця Служби безпеки у регіоні Інна Усова. Як з'ясували правоохоронці, юристка надавала неправдиві висновки військово-лікарської комісії для чоловіків та вносила дані до системи «Шлях». Вони мали виїхати за кордон як водії міжнародних рейсів. За такі послуги адвокатка брала гроші з військовозобов'язаних, сказала речниця. Якщо провину доведуть, юристці загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Ви дивилися нову програму Суспільного «Тригернуло». Шукайте нас щосуботи, аби дізнатися про головні події тижня, що минає. А також підпишіться на ютуб-канал та інші соцмережі, аби не пропустити важливі новини. Залишайте відгуки під нашими матеріалами. Suspilne Poltava завжди з вами.